З приводу ковіду, до речі, з десятого місяці е, я дивився вже зарання, що він повертається. Там зараз намагаються втекти всі. Ну, тобто чоловіки там просто в панічній атаці. Ви, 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 ви виїжджають, куди тільки можна виїхати. Це все красиві слова, як е, е, обдовбаний наркотиками е, Медведєв питається нам втюхать, що він зараз він от зараз я запущу ядерну зброю. Ми вже рухаємося к перемогі. І вже йде, вже вона, ця перемога йде дуже близько. Бо мені здається, що дуже багато хто про це забув і живе просто нормальним своїм життям, так, інколи спускаючи в метро для того, щоб пересидіти повітряну тривогу. Але ми забуваємо, які жахіття там відбуваються. Вона символізує дуже таку м- жахливу ситуацію у владі. Як криси тікають, розгрібають все, що можна розгрібати. Але те, що там відбувається зараз, це дуже, щось дуже позитивно відбувається в мені. Чому у нас війна? Чому ти народився саме в цей час? Чому? Карма повертається. Я завжди казав, що війна повертається завжди туди, звідки вона почалася.
Мене звати Дар'я, і сьогодні з нами на зв'язку переможець битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю, мої незламні люди. Дуже сподіваюся, що у вас у всіх сьогодні все буде добре.
З приводу питання, з приводу Москви, там в них в госпіталі в Сокольниках начебто знов ввели масочний режим, пишуть, що пов'язано якось з короною. Чи дійсно це так, чи там щось інше відбувається і що?
Ну, там хвороба якась.
Угу.
Ні, це хвороба, це не ніяких там експериментів і тому подібне нема. Це просто хвороба, яка проходить. Це, ну, ковід. Може бути спокійно. А, ну, ви ж розумієте, що в десятому місяці треба, з приводу ковіду, до речі, з десятому місяці е, я дивився вже зарання, що він повертається і, ну, буде плюс-мінус та же ситуація, як на початку. Тому нам треба просто бути готовими до того. Якщо ви вже хворіли, то, ну, вам е, нічого боятися. А якщо ви ще не хворіли, то, ну, буде важко. Але нічого, нічого нового. <laughs> Нічого нового.
Це,
Так, може там якийсь лонг, там, там кажуть, що якийсь лонг ковід прийшов там з Великобританії, що там десь щось. Але е, я вас запевняю, що абсолютно буде все те ж саме, що і зараз. Нічого нового. Абсолютно.
ну, у нас якось війна в пріоритеті, ніж ковід, тому так.
Це звичайно.
З приводу також Росії. Момент е, тої мобілізації, яку всі чекають, чекають, не дочекаються, наш ГУР каже, що відкладають до останнього моменту, тихенько там набирають. Чи буде офіційно на Росії оголошено про ту мобілізацію кляту?
Хм. Там зараз відбувається дійсно дуже жахливо все. Чому? Тому що всі тікають. Там зараз намагаються втекти всі. Ну, тобто чоловіки там просто в панічній атаці ви, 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 виїжджають куди тільки можна виїхати. Але давайте я вам так скажу. Не забувайте про те, що Росія а, тримає ще, окрім України, в страху цьому, ну те, що в страху, це неправильне слово, вона в страху тримає інші країни, а нас, до нас вона е, чіпляється, отак можемо сказати. А, нам потрібно розуміти, що ці ж солдати ще їздять в різні інші континенти, точки, і вони ж, Путін же ж розпоряджається ними, як цими, знаєте, зграйка туди, зграйка сюди, зграйка там стоїть. Те, що він, він просто боїться, він, ви повинні зрозуміти, також він набирає для своєї армії, щоб ця армія була, якщо, не дай Бог, на нього хтось там нападе, він думає так собі, то йому потрібна своя армія вже вирахована. Тому те, що зараз відбувається, це, в принципі, плюс-мінус відбувається оця вся панічна атака в більшості. Тому те, що там збирають триста, ну добре, триста тисяч, там сто він може поставити там собі в армію там основних, так, щоб вони там захищали там з тих триста зібраних. сто відправить десь кудись далі, сто в пакети відправить в Україну. От мені здається, це дуже важливо мати при собі вже в цьому, знаєте, в їх пайке пакет, щоб можна було його туди скласти. Розумієте? Це дуже важливо. Це так Путіну, як, знаєте, підсказка така на майбутнє. Тому що, ну, у нас в Україні не, не буде стільки пакетів. Що нам це, з цим робити? Але суть не в цьому. Жарти е, в сторону, все по-серйозному. Давайте так. Хвилюватися зараз ні про що. Вони всі бояться, реально, вони не хочуть це робити. Це якщо б, знаєте, вони нема, давайте так, правильно скажу, в них нема е, мотивації, за що вони йдуть воювати. Розумієте? Як це у нас є мотивація забороняти свою землю, у них мотивації нема і не буде. Тому сказати, що щось там добре, чи нам потрібно якось цього боятися, не потрібно. Це все красиві слова, як е, е, обдовбаний наркотиками Медведєв питається нам втюхать, що він зараз він, от зараз я запущу ядерну зброю. Ну це ну, от плюс-мінус так. Недооцінювати їх також не можна.
Але е, переоцінювати це таке ж також не дуже гарна історія. У них є збро... ну, є багато солдатів, які будуть стояти на території саме Росії. І вони помалу-помалу пускають в нам оцей весь шлак, по факту. З, з сіл десь заберуть, там десь з тих Якутії, там оце все, з островок, ці, ці, ну, коротше, ось, ось ця вся нечисть, вона то. Так, є генерали, є там такі дуже е, е, масивні дядьки, які там боронять, не боронять, а які нападають на Україну. Але в цілому я можу сказати, що е, не буде, ну нема. Нема там чим воювати. Навіть якщо вони туди підуть, у них нема зброї, розумієте, нема е, чим боронитися. Тому вся ця історія з приводу того, що ну хай збирай хоч мільйон, в тебе є зброя, в тебе зброї також нема. Ну, хоча у нас також тут не дуже все класно зі зброєю, давайте так чесно, на чистоту. Але те, що так буде, ну, хай собі говорить, що хоче.
А якщо брати момент, ну ми розуміємо, що на фронті відбувається, що там за нелюди, бо люди не повер... не повертаються, язик сказати. Військове керівництво, чи планує воно якийсь наступ, якийсь прорив української оборони на умовно східному чи південному напрямку?
Ви розумієте, в них стан зараз не дуже гарний. Чому? Тому що вони, вони не злажені, вони втрачають зв'язок зі своїми командирами, зі своєю командою, вони не можуть зрозуміти, що їм робити. Це, до речі, якщо ви помічали, дуже часто казали, е, ми не знали, куди ми йдемо, нас командир кинув, і ми, типа, залишилися ті, е, ті, яких в полон забирають. Тобто у всіх майже одна та сама історія. Я їм вірю, бо вони просто, командири ці втікають. І ви розумієте, в чому суть всій е, російській армії? А, є, ну, давайте так, я не буду по двадцять разів повторювати, що я не говорю про те, що російська армія дійсно така слабка. Я намагаюся е, пояснити, що в них нема правильного м- контакту зі своїми людьми. Тобто нема якоїсь гурт, гуртованості внутрішньої. Тому вони не розуміють, хтось там стоїть, хтось там стоїть, їх поставили сюди, вони тут стоять. Вони не розуміють, що до чого. Розумієте, нема такого якогось конкретного збору. Є, звичайно, цілісний такий якийсь там, типу, формат, але ви розумієте, в тому то й проблема. Непрофесійність багатьох солдатів призводить до такої ситуації. Але я не кажу, що це погано. <laughs> <laughs> Це дуже добре. Армія, яка так бага-, про, про яку так багато всі говорили, здулася в той же момент, коли почалася війна. І репутація Путіна впала. Бо ви можете уявити, скільки інвесторів вкладалися в, в його зброю, в його е, якісь плани, в його Росію. І тут якась Україна, якась така для нього незначна країна, яку він хоче поставити на місце, борониться. І борониться вже другий рік. Це велика повага і шана нашій, нашій державі, нашій владі, не дивлячись на те, як її зараз безсоромно всі обсирають так, що просто мені аж соромно стає за нас. Але я хочу сказати про те, що ті а, люди, які, ну, люди, свині, які боронять, не боронять, а нападають на нашу землю, там, там, там загони, там загони, їх просто, розумієте, як свиней треба. Ось і все.
Це, це навіть, мені здається, обідно для свиней, <laughs> якщо їх так називати.
Ем, так, я, я згоден.
Давайте ще трошки про жовтень поговоримо. Давайте так, які гарні новини ми можемо очікувати в жовтні, українці?
Карма повертається. Карма повертається. Я завжди казав, що війна повертається завжди туди, звідки вона почалася. І е, скільки разів було, що Німеччина, коли, знаєте, є така фотографія дуже класна, е, там, де е, німе-, німецькі солдати поверталися додому і побачили, що вони приїхали в руїни. Е, і є така класна фраза, що війна завжди повертається туди, звідки вона почалася. Оце те ж саме і буде відбуватися у них. Тобто карма вже повертається. Допомога. Оця карта, вона символізує дуже багато допомоги. Це говорить про те, що Америка зацікавлена в тому, щоб війна вже закінчилася. Ну, їм вже, їм вже не цікаво, ну, типу, гратися в це. От, просто хочу сказати. Ну і карта справедливості, це говорить про те, що все повертається на свої місця. Це вже відбувається. І е, я ще казав на початку цього року, я казав, що все вже буде повертатися на свої місця, все буде відновлюватися, відбудовуватися. І як би вони ото зараз не психували, не намагалися якось там цю ситуацію виправити, все одно, все одно, ще раз кажу, що це, ну, ситуація ця неможлива для них і для нас переможна. Ми вже рухаємося к перемогі. І вже йде, вже вона, ця перемога йде дуже близько. Так, є дуже багато аспектів, на які, на жаль, ми не можемо вплинути.
Але є аспекти, на які ми можемо вплинути. Наприклад, донатити, продовжувати донатити, наприклад, допомагати далі, далі військовим. Та просто елементарно пам'ятати, що у нас ще війна. Бо мені здається, що дуже багато хто про це забув і живе просто нормальним своїм життям, так, інколи спускаючи в метро для того, щоб пересидіти повітряну тривогу. Але ми забуваємо, які жахіття там відбуваються. І ми повинні просто переглянути якісь для себе, нагадати, що там стоять люди. І кожного дня, кожного дня приходять некрологи цих людей. І вони боронять і далі. Розумієте, вони стоять вже два роки, стоять там, не, не повертаючись додому. І це жахіття. Тому я хочу, щоб всі згадали, де ми зараз живемо. Я хочу, щоб ми кожного дня пам'ятали про це і робили щось те, що ми можемо робити. Так, ми на все вплинути ми не зможемо, це однозначно. Але ми повинні почати працювати для себе, щоб ми в першу чергу побороли зло в собі, от про те, що ми з вами з самого початку казали, і перестали звинувачувати всіх і все у своїх бідах і проблемах. Розумієте? Бо кожного дня ми бачимо, як за дві секунди людину, яку восхваляли, там, любили, за якусь маленьку провину знищують хейтом. А ми знали, що ви погані, а ми знали, що так воно буде. Розумієте? І це дуже жахливо, тому що цей, цю внутрішню біль ми трансформуємо не на те, що е, якось зрозуміти, чому вона у нас, чому у нас війна, чому ти народився саме в цей час, чому? А ми намагаємося критикувати всесвіт, людей, е, і ми все це вивалюємо на інших в вигляді хейту, розумієте? Тому треба лікуватися всім, як то кажуть, знаєте. Всім потрібен свій психолог, з яким можна поговорити і вирішити це питання. Але перемога, вона вже, вона вже мені пахне, перемога оця, вона вже іде. Я вже, знаєте, може, якісь там на початку, там, я, знаєте, здогадувався, але зараз я відчуваю. Я не знаю, що там відбувається на фронті, і я не хочу знати, бо я не хочу говорити, знаєте, зайві слова, вони не потрібні. Контрнаступ, він є, він буде, і е, е, там все треба мовчати. Мовчати, щоб, не дай Бог, не врочити. Але те, що там відбувається зараз, це дуже, щось дуже позитивно відбувається в мені. Щось воно дуже класно, воно щас, щас вже там така сила зараз іде, що просто, я не знаю, що там. Я просто, я вірю, я відчуваю, що іде сонечко до нас, дуже яскраве сонечко. Тому нам треба дочекатися трошечки і повернути собі оцю внутрішню перемогу.
Чекаємо, віримо в це. Два питання ще наостанок. Крім того, що карма повертається до Росії, що там ще буде в жовтні, наприклад, суспільні настрої і настрої верхівки?
Угу. Суспільні настрої, верхівочки наші. Агресія. Це ми про суспільство говоримо. Агресія дуже сильна. Чекаємо важкі, важкі часи в, саме в е, світло, фінанси і тому подібне. Але випадає імператриця. Імператриця говорить про те, що наша земля нас не залишить. Е, вона буде енергетично нас підживлювати, і це стовідсотково, не дивлячись ні на що, ні на, на цей уже жахливий стан енергетичний, не дивлячись ні на що. Тому так, з приводу, е, ось як, боже, красиво, з приводу влади, е, я вам покажу ці дві карти, це одні з найкращих карт. Імператор, символ правління, символ, це ми про верхушки говоримо вже, символ правління, символ сили, символ готовності до будь-чого, і у нас щось буде. У нас буде якась дуже сильна зброя. Щось дуже, щось дуже, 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 дуже важливе буде. Але не без е, трійки мечів. Трійка мечів – це таке, знаєте, внутрішній стан, якісь, ми, будуть якісь втрати. Дуже, ми втратимо дуже якусь е, таку, знаєте, важливу людину для нас. Що це буде за людина, я не знаю. Але те, що в будь-якому випадку все буде добре, що все йде до перемоги, це сто відсотків. Тому людям замість того, щоб негатив розповсюджувати по світу, треба е, вірити і почати вірити і знати, що ми переможемо. Бо деякі е, люди зараз е, себе не дуже позитивно відчувають.
Є таке, так. Це ми подивилися Україну, так? Я хотіла Росію просто.
А ми, ми, ти ви про Росію? Я думаю, ви про Україну. Дуже добре, давайте про Росію.
А давай останнє, так.
<laughs> Та без проблем вообще. Ви не бачите, мене, мене навіть на Росію не додумався.
Не налаштовую.
<laughs> Не налаштований на Росію. А зараз ми побачимо, що відбувається з Росією. Значить, по-перше, хочу вам сказати, що у них таке яскраве відчуття, що вони переможуть. От якраз, от якраз ця карта стабільності, <laughs> до речі, от теж випадає на людей, що вони впевнені, вони живуть з такою впевненістю, що все у них там добре. А ось, <laughs> боже, я обожнюю карту Таро, я вам скажу чесно. А ось карта е, влади, це е, е, п'ятірка пентаклів, вона символізує, е, символізує е, дуже е, Зараз, секунду, вибачте. Вона символізує дуже таку м, жахливу ситуацію у владі. Як криси тікають, розгрібають все, що можна розгрібати. Коротше кажучи, це знаєте, коли так, так смішно буде виходити, що е, коли всі все роз, розгрібуть, всі гроші порозгрібають, всі повтікають, останеться один народ і такий скаже, а в смислі? А ми такі, типу, ну, що? Що ти можеш сказати? А все. <laughs> Отак воно і буде. Тому я вам скажу, що позитивні нотки, вони все ж таки присутні в наших з вами передбаченнях, бачите?
А не треба було вірити. Супер. На цьому завершуємо. Дуже дякую вам за нашу бесіду. Друзі, нагадаю, що з нами був переможець битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Як завжди, в описі всі посилання на соціальні мережі Макса, Телеграм, ТікТок, Ютуб, Інстаграм.
Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь на мене, будь ласка. <laughs>
Так.